Христос посеред нас. В сьогоднішньому відео, дорогі браті і сестри, хотів би роздумати про війну. Зараз переживаємо дуже важкий для нашої держави час. Це час, коли на нашій українській землі точиться війна. І це дійсно жахливо, тому що кожен день гинуть люди, гинуть наші воїни, гинуть мирні жителі, руйнуються наші міста і села. Але хотів би сьогодні звернути нашу увагу на війну, про яку ми не всі здогадуємося. Війну духовну, в яку ми всі включені, тому що ареною цієї війни є наша вічна і безсмертна душа. І дуже часто ми не помічаємо цієї війни, але насправді вона постійно йде. І ціною цієї війни буде або наша перемога, або наша поразка. Тому цей час Різдвяного посту – це є час, коли ми маємо згадати собі про те, що ми постійно включені у цю боротьбу. І силою посту, силою молитви, силою нашого покаяння ми маємо в ній перемагати. Важливо собі пригадати в цьому часі Різдва, що з нами є Бог, який є на нашій стороні, який хоче нашої перемоги. Маємо так само противника, який воює проти нас. Це є диявол, який хоче погубити нашу душу. Але радість Різдва полягає в тому, що ми не самі є у цій боротьбі. З нами є Бог, який приходить у цей світ, щоб бути з нами, щоб зробити нас переможцями у цій боротьбі. Тому приймімо цю добру новину про нашу перемогу, про те, що Господь дасть нам силу перемогти у цій боротьбі і отримати вічне спасіння, яке Господь Бог дарує нам у своєму народженні, у своєму житті з нами на цій землі і у своєму славному Воскресінні. Амінь.